Вітаю! Зобразимо два кола. Одне завбільшки з землю, а інше з яблуко. Для кожного з кіл знайдемо співвідношення довжини кола до діаметру. Як ви думаєте, наскільки будуть відрізнятися ці величини? Насправді, вони будуть однаковими і приблизно дорівнювати трьом. Наприклад, довжина поверхні Землі по екватору дорівнює сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів, а діаметр Землі – дванадцять тисяч сімсот сорок дві тисячі кілометрів. Поділимо довжину на діаметр. Отримаємо приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Для горішка, тенісного м'ячика, сонця, ґудзика відношення довжини окружності до діаметру приблизно буде дорівнювати три цілих чотирнадцять сотих. Таке співвідношення довжини кола до його діаметра отримало спеціальну назву – число Пі. Число Пі унікальне. Воно продовжується до нескінченності. Існують навіть чемпіонати світу по запам'ятовуванню найбільшої кількості цифр числа Пі. Тобто, щоб отримати довжину кола, нам треба додати три діаметри та ще маленьку його частину. Ще один цікавий факт. Довжину кола або його частини можна вимірювати в градусах. Нехай два радіуси спираються на деяку дугу. Так от, довжина такої дуги відповідає величині центрального кута в градусах. Центрального, тому що з вершиною у центрі. Розділимо всю довжину кола на триста шістдесят рівних частин. Одна така частина відповідає дузі в один градус. Вся довжина дуги відповідає тримстам шістдесяти градусам. Самі кути можна вимірювати не тільки в градусах, а ще і у радіанах. А що таке кут в один радіан? Візьмемо дугу, довжина якої дорівнює радіусу кола. Центральний кут, який на неї спирається, дорівнює одному радіану. Довжина дуги дорівнює радіусу, дузі відповідає кут в один радіан. А скільки це в градусах? Ми знаємо, що довжина одиничного кола дорівнює два пі. Це відповідає куту триста шістдесят градусів. Звідси два пі радіан дорівнює триста шістдесят градусів. З останньої рівності отримаємо, що один радіан дорівнює орієнтовно п'ятдесят сім цілих три десятих градусів. Наприклад, скільки в градусах буде два радіани? два радіани – це два помножити на один радіан, або два помножити на сто вісімдесят градусів та поділити на пі. Тобто приблизно це буде сто чотирнадцять цілих шість десятих градусів.
Справедлива і обернена рівність. один градус дорівнює пі поділити на сто вісімдесят радіан. Як перетворити тридцять градусів у радіани? тридцять градусів – це тридцять помножити на пі та поділити на сто вісімдесят. Дорівнює пі на шість радіан або просто пі на шість. Будь-який кут в градусах можна записати в радіанах. Значення основних кутів в радіанах наводяться у таблиці. Ми досить часто будемо їх використовувати. Якщо це відео здалося вам складним, не хвилюйтеся. У вас завжди є можливість переглянути його ще раз. Згадати, що число пі – це просто відношення довжини кола до його діаметра. Довжині одиничного кола відповідає центральний кут триста шістдесят градусів. Дузі, що дорівнює радіусу кола, відповідає кут один радіан. один градус дорівнює пі на сто вісімдесят радіан, а один радіан – це близько п'ятдесяти семи градусів. На цьому все. До зустрічі!